На Конотопщині правоохоронці викрили двох жінок, які займались збутом психотропів.
За даними слідства, сорокачотирирічна жінка та її двадцятирічна донька на території Конотопського району організували незаконний продаж психотропних речовин, обіг яких обмежено амфетамін. Розфасовані по пакункам наркотики молодша розвозила клієнтам на власному авто, до старшої наркозалежні особи приходили за забороненими речовинами додому. Окрім задокументованих фактів реалізації, під час обшуку в салоні авто доньки виявлено близько п'яти грам амфетаміну, кишенькові ваги, а за місцем мешкання канабіс та пристрої для його вживання. У її матері вдома правоохоронці теж знайшли аналогічний набір, а також рецепти виготовлення психотропів та боргові розписки. Дії підозрюваних кваліфіковані за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України як незаконне придбання, зберігання, перевезення та незаконний збут психотропних речовин. Більш того, відповідні служби вилучили підозрюваних двох малолітніх дітей, які жінки виховують самотужки. Досудове розслідування здійснюється слідчими Конотопського районного відділу поліції ГУ Н П Сумській області.
За клопотанням слідчого та прокурора Конотопської окружної прокуратури двом жінкам обрано запобіжні заходи.
Двом жінкам, які підозрюються в незаконному обігу психотропів, рішенням суду обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю звільнення під заставу в розмірі двісті сорок дві тисячі гривень кожній.
Згідно чинного законодавства України, правопорушницям загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.